Якісна реакція на фенольний гідроксил солями феруму. Фенольний гідроксил у своєму складі містить такі лікарські засоби, як фенол, резорцинол, парацетамол, саліцилова кислота та багато інших лікарських засобів.
Для того, щоб підтвердити наявність фенольного гідроксилу в структурі лікарського засобу резорцинол, який використовується як антисептичний та дезінфікуючий засіб, нам потрібні такі реактиви та обладнання: субстанція резорцинолу, розчин ферум-трихлориду, вода, штатив з пробірками та шпатель. Спочатку беремо шпателем кілька пластинок субстанції резорцинолу та поміщуємо в пробірку. Мірною пробіркою відмірюємо десять мілілітрів води та додаємо до субстанції. Перемішуємо та отримуємо розчин. До отриманого розчину додаємо три краплі розчину ферум-трихлориду. З'являється синьо-фіолетове забарвлення.
Отже, ми з вами провели якісну реакцію на фенольний гідроксил у структурі лікарського засобу резорцинол. В результаті взаємодії фенольних гідроксилів з розчином ферум-трихлориду утворюється комплексна сполука синьо-фіолетового кольору. Дана реакція широко використовується у фармацевтичному аналізі для ідентифікації лікарських засобів, що містять у своєму складі фенольний гідроксил.